Привіт, народ! Цього разу я трішки краще підготувалася, маю на увазі з камерою. А наступного разу буде ще краще. Але це так, це технічні умови. Зараз я з вами хочу поговорити про дрони. Мене дещо вибісило відео Юрія Бутусова. Ну, сам Юрій Бутусов не винен, якраз Юрія Бутусова треба похвалити, ну, тобто він правильно робить, що висвітлює недоліки. Це просто нашій владі треба пояснювати, що якщо людина шукає недоліки в системі, це не значить, що вона робить щось не так. Можливо, вона якраз робить все так. Просто в нас же ж є частина людей, яким треба пояснювати, що критика, вона ж не завжди на зла йде. От Юрій Бутусов в цьому відео, яке я залишила в посиланні, внизу під роликом, під стрімом, він говорить таке. Там насправді зовсім трішки, але сильно кричуща ситуація. От ви мені просто поясніть з технічно, з технічної точки зору, як це так можна взагалі було допустити, що коли піднімається дрон з одного окопу на передовій, то його може посадити <laughs> РЕБ із сусіднього окопа. Притом це вони зараз. Притом вони ж всі свої, що характерно. І це дрон ще не долетів, так би мовити, до росіян. Ми про що взагалі говоримо? І потім ще також є у нас цікава хайпова історія, ну, про тисячу дронів, чи скільки там обіцяв президент. У нас також працюють волонтери, ну, тобто я волонтерам вдячна за те, що вони принаймні свою медійну особу, зараз згадаю, знову ж таки, Сергія Стерненка і давайте Сергія Притулу до пари. Ну, тобто вони використовують свою медійну, так би мовити, узнаваємость, <laughs> вже скажу російською, на користь державі. Тож, вони це все використовують на благо держави. Це, звісно, не робить з них політиків, <laughs> чесно. Я вам кажу, тому що політик, буду я вам повторювати і повторювати, він має прораховувати кроки. А це не про цих двох. Просто по Сергію Притулі, ну, якось трішки гірше видно. По Сергію Стерненку видно неозброєним оком. Така його спеціалізація. Тож, Працюють наші волонтери, здобувають нам дрони, це все досить таки добре, але там є одне але. Справа в тому, що от мене просто цікавить одне питання. От маєте ви дрони, ви там назбирали на Мавік там всією родиною, може навіть не однією, може збирали всім містом на один Мавік. Тобто Мавік стоїть хороших грошей. Тобто не можна сказати, що це прямо сильно підйомна сума для українців. На жаль, це не так. І навіть попри те, що мавіки у нас, ну як взагалі дрони, ті, які потрапляють на фронт, вони ж у нас ідуть як розхідники або розходники російською. Ну, тобто вони живуть недовго. І також велике вітання політикам, чого це нікого не хвилює. Ну так, ви доставили на фронт там певну кількість дронів. І просто що мене бісить, є ж звичайні системи по авіації. Чого вони не працюють? Ну, це не мала авіація, це взагалі безпілотна авіація. О чого вони там не працюють? Що їм заважає, ви мені скажіть? Так по секрету. Які будуть виправдання цього разу? Ну, просто це неймовірна, знову ж таки, <laughs> російське слово халатність, не знаю, як його перевести на українську мову. Ну, це неприпустимо. Так працювати і так оце похабно поводитися з дронами. Тому я вирішила так, що нам потрібна система свій-чужий. Якщо хочете, я можу навіть це взяти на себе. Але я відразу попереджаю, я людина, яка виступає за якість, і я буду досить таки вимоглива до програмістів. Тобто потрібна система свій-чужий, потрібна адаптація до дронів. Чим більше ви плюшок туди накинете, тим більше я буду рада. Я працюю в Данії, я можу це використати, ну, тобто Данська банківська система мені вже рекомендує кредити. Так що, коли що, я можу вам намалювати тисячу доларів за роботу. Не знаю, там, якщо ви раптом вирішите, що ваша робота вартує більше, я ж не проти. Для мене головне, щоб ця робота була якісною. Ну, тобто, ну, запиляйте мені і країні таку систему, щоб принаймні всі наші дрони, нехай вони там для цієї системи, ну, я навіть не знаю, будуть їздити в окремий пункт, там будуть перезавантажуватися, буде заливатися ця система, але принаймні, щоб ми всі бачили всі свої дрони. Ну, тобто, по-хорошому, це, звісно, опція держави. Нехай мені ще також прилетить <laughs> від Зеленського. Ну, тобто, так, я розумію, що це опція держави. Але даруйте, а що робить держава? Як завжди, нічого. Це досить таки класна штука, знаєте? Оце нічого не робити і ще щось вимагати. Закони там всілякі писати. Це просто на голову не налазить, чесно. Тому я так вирішила. Ну, тому що це неприпустимо, коли, наприклад, ну, якщо це може зробити будь-який солдат із сусіднього окопу, навіть свій, то ви собі уявляєте, що може зробити з усім всім ворог. Якщо дрони у нас фактично сліпі. Вони літають, знаєте, отак навмання, як я розумію. І, звісно, вони довго не живуть, оці всі мавіки. Тому, попри, попри те, що наші волонтери працюють там енну кількість часу, це збираючи на оці всі дрони, ви також маєте розуміти, що це буквально пшик у повітря. От при всіх трудозатратах, які у нас ідуть на оці всі дрони. І чи не було б більше розумно створити систему, яка оце все візьме і скомпонує? Ну не можна таке робити в двадцять першому столітті. Даруйте. Зовсім не можна, тому що без системи свій чужий у нас не літають літаки.
Банально також може це понести іще таку функцію, як створення пункту координації польотів. Нехай навіть безпілотної авіації. Також велике питання, а як у нас працюють безпосередньо великі дрони після цього? Ні, ну можливо, у них там є свої системи, вони все ж таки великі, у них можна засунути більше, я це розумію. Але знову ж таки відношення до цих маленьких дронів, як я розумію, через пень-колоду. І ви також маєте розуміти, що, ну, словом, ресурси українців зараз будуть дещо обмежені. І це об'єктивний факт, і в цьому немає нічого такого. Тобто йде війна, і звісно, що, що ви хочете від народу, у якого інфляція стабільно з'їдає всю зарплату чи всю пенсію. Звісно, що у нас буде вичерпування ресурсів. І звісно, що народ не може клепати дрони постійно. Також варто всім причетним до дронів якось тримати в пам'яті. Тобто народні ресурси, звісно, будуть виснажуватись. Тому я оце й пропоную, що давайте створимо для дронів систему свій-чужий. Ну, це елементарна система, знову ж таки. Але просто як варіант. Так, це не врятує їх від ворожих дронів і від ворожих систем. Але, можливо, якщо наші програмісти будуть грамотні, можливо, це підвищить їхню невразливість там, до певних частот або іще щось. Ну, тобто така, така історія. Вона мені просто сильно не сподобалася. Я розумію, що Юрій Бутусов не хотів нічого такого. Зовсім. У нього навіть в пам'яті такого не було. Але тим не менше, давайте я зроблю <laughs> щось корисне з Данії. Будете, так би мовити, мені потім казати, що ага, ти сидиш там в Данії. Ну, сиджу я в Данії, але тим не менше, ну, тут в мене є хоч якісь ресурси. І я можу ці ресурси покласти на благо країни. Тому що в Україні я була тупо рабсилою, яка працювала бозна за що, бозна скільки, тобто там був зовсім не варіант. А тут я можу принаймні набратися грошового ресурсу і вже потім якось цим розпоряджатися. Словом, моя ідея така.
Не буду, так би мовити, вдаватися сильно у військові подробиці, тому що, ну, я не люблю говорити про те, на що не можу впливати. Це також важливо. Добре, на цьому в мене все. Підтримуйте мене, підтримуйте мій YouTube канал. Люблю, цілую, бувайте, па-па!